Як ви підтримуєте своїх колег у тяжкі робочі дні?
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Що ви робите, коли витратили всю зарплату, а наступна аж через місяць?
Стільки, скільки треба, я чекатиму. Лише на тебе я чекатиму.
Як ви пояснюєте учням граматику з англійської мови?
І сиділа, їла черепаха, свої ніжки мила ила, крокодили или, или, пропливали, але, але, черепаху аху налякали, але, але.
Елеонора Олегівна, як ви викликаєте дітей до дошки?
Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, давай.
Що ви думаєте про своїх випускників?
Я в інших обіймах колись буду, буду танути, ти будеш, будеш плавати свої думки в бокалі згадуючи.
Які у вас думки в день останнього дзвоника?
Кращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана.
Ольга Миколаївна, добрий день.
Доброго дня.
Що ви відчуваєте, коли учень не хоче виконувати домашнє завдання?
Ким би не була ти, я не здамся без бою. Я не здамся без
Як ви відчуваєте себе, коли директор запрошує вас до себе?
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти.
Як ви себе почуваєте в кінці робочого дня?